Все, що хочете? Скільки раз будете голосувати? Не робіть балаган.
Рішення повинно бути по кожній земельній ділянці окремо, щоб було зрозуміло.
Кожен депутат може виступати один раз.
Чи ми голосували за ті ділянки загалом?
Давайте проголосуємо за дане питання в цілому по всіх п'яти земельних
І другий раз на якусь випадок.
По всіх, ну, про що мова йде?
ділянках.
Бо може, зрозуміло, що я прочитав одне рішення, і я за всі решта забув.
Ну, давайте.
Якщо ми по всі,
Давайте. Були 5 земельних ділянок, за основу прийняли, голосуємо в цілому чи голосуємо по кожній зокрема. Я думаю, що голосуємо в цілому по п'яти земельних ділянках.
В цілому, в цілому.
Хто за дане рішення, прошу
то я попрошу ще раз проголосувати.
В цілому.
проголосувати.
Ні, хто за?
Я думаю, що це
19, так?
19.
поіменне голосування не голосуємо.
Проти? І один ще утримав. Та як було, так і.
Ні. Хто проти?
Ну, підняв руку.
Хто утримався?
Галя, що?
Будь ласка, лічильна комісія, оголосіть результат.
Є проти?
Оголосіть результат.
19 за, один проти і один утримався.
Все, будь ласка. Все, дякую.
Депутати минулої каденції.
Тепер перейдемо
Депутати минулої каденції підтримали і проти.
до другого звернення депутатського.
Доброго всім дня. Я заступник голови земельної комісії Витковський Роман Ярославович. Наша комісія приступила до роботи, і першим з основних питань, саме перше, яке ми розглянули, було питання забезпечення учасників АТО земельними ділянками. Цього року був розроблений за гроші місцевого бюджету квартал забудови на військовому містечку по вулиці Дністровій для учасників АТО. В сумі там в загальному є 5,4, 5,0039 гектара, з них 3,1 гектара мало йти під забудовою. Тобто мало бути 31 ділянка для учасників АТО. Частина з них була ще попередньою радою роздана, це 22 ділянки було роздано учасникам АТО, старосамбірчанам, мешканцям нашого міста.
І район.
Ще одну ділянку отримав пан Зиновій Сочаник, як батько Героя Небесної Сотні. І в нас в резерві мало залишитися 8 ділянок, по суті. Зараз є заяви старосамбірчан, атошників на отримання даних земельних ділянок, 10 чоловік стоїть в черзі, іменно старосамбірчан. Ну, питання, якби таке мало бути би закрите, тому що є землі резерву, можна було б забезпечити тих солдатів їхньою землею, атошників. Але проблема в тому, що ці ділянки вже були роздані. І роздані зовсім не тим людям, які мали право на ті ділянки. Я оголошу список так, щоб було зрозуміло, хто отримав дані ділянки. Дані ділянки отримала пані Клебаник Галина, колишній секретар міської ради, зараз діловод міської ради. Син пана Іваницького Миколи, депутата колишньої міської ради і теперішнього депутата міської ради. Кіхтан Руслан, чоловік колишнього апарату міської ради.
Класно.
Головчик Юрій. Ну, яке відношення він до атошників має, я просто не знаю, тому нічого не говорю. Антошик Олександр. Ну, по всіх даних, не буду говорити так, похресник пана Грися. Далі у нас Лупак. Пан Лупак. Це є колишній районний прокурор міста.
Не колишній, теперішній, він пішов в декрет.
А, він декрет.
О,
Районний прокурор Старосамбірського району. Вже його нема зараз, але по факту він був в цей час, він був паном прокурором.
Прокурор.
Секундочку.
Волосянська.
А, Волосянська Леся, батько якої також був депутатом міської ради. Ну, по суті, я не знаю, як ті люди просто отримали дані ділянки, тому що квартал спроектований був розбитий за гроші державні, спеціально є цільове призначення для учасників АТО. Яке вони мають відношення до учасників АТО, я не розумію взагалі. Дехто з них говорить, що вони заслужили на ці ділянки своєю працею в міській раді, але вони за цю працю получали гроші, які заслужили, я не розумію. Якщо є цільове призначення, значить то це має отримати люди, яким це належить, а не колишні депутати і їхні родини. Ну, це
Ви ще не назвали Зелик.
Ага, ще пан Зелик Назар, це є син також колишнього депутата міської ради. Це у нас є 8 чоловік. Я говорю, заяв у нас є зараз 10 від місцевих жителів, які участвували в АТО. Тому я не знаю, я просив би підтримати звернення до суду про відміну рішень попередньої міської ради іменно по тих земельних ділянках. Для того, щоб ті земельні ділянки вилучити, анулювати акти на право власності і роздати їх тих, хто на них дійсно заслужив. Кому вони повинні бути згідно закону, а не по, вибачте за слово, блатах з колишнім мером, які домовились між собою і роздали між своїми людьми, між сім'єю Гриця. Вибачте мене, це несправедливо. Тому що я прошу підтримати мій запит про звернення до суду про скасування даних рішень.
У когось є пропозиції, доповнення? Будь ласка.
Може, є когось якісь пояснення?
Так.
Доповнення ще є такого роду, що всі земельні ділянки, тобто містобудівне обґрунтування земельних ділянок квартали забудови, вулиця Помаранчевої революції, Кандиби Ольжича, та ж сама важка гора на Замківській, розроблялися за кошти забудівників. Тобто до сьогодні забудівники платили свої кошти за містобудівне обґрунтування. Скільки виставляла їм дана фірма, стільки платила. Дане містобудівне обґрунтування оплачено з бюджету Старосамбірської міської ради в зв'язку з тим, що для учасників бойових дій, а також для учасників АТО, які сьогодні є прирівняні до учасників бойових дій, такі роботи виконуються за рахунок бюджету. Тому заодно і отримали такі незаконні пільги і 8 названих громадян.
Корупція. Тобто, так, ще в когось є? Будь ласка. Будь ласка.
Я гарно то вислухав і дуже добре, що ти нагадав, що то є мій син. Хай буде син. Я прошу бюджетну комісію перевірити мої дані за 20 років, чи я хоч раз писав заяву, щоб я отримав кошти.
Чи є хоч моя заява? Я отримав, тесть мені дав половину городу, я поставив хату ще в 78-му році. Я не брав нічого. Дехто зараз виступає, то він був 4 роки депутатом, 4 п'яци продав. То я тепер буду мовчати, я не буду показувати пальцем. Я не взяв ні одного. Син мій відслужив півтора року в армії, де заробив язву, де я його єлі спас. Він тепер не має половину желудка, повирізав його. І тепер, коли прийшла повістка, йому він се не знімав, він не йшов на його, як це називає, групу ніяку не виробляв, абсолютно. Так собі жив. Він приходив до мене, він їсть як маленька дитина. Тобто армія йому що. А тепер, коли прийшла перша повістка, він пішов в воєнкомат в Самбір і просився, але його послали на комісію. І сказали, де ти раніше був, чому ти ще не комісував. І він зараз ще його тепер якраз комісували. І має жінку, має двоє дітей. Він не вкрав пляц, йому виділила міська рада, він заплатив гроші, він має, це його, як це називає, власність, то все має. Хто буде вертати тепер ті гроші? Хто буде вертати гроші?
Пане Іваницький.
Прошу не перебивати.
Зараз, секундочку.
Він заплатив за це його, за проекти, ті всі і так далі. Хто платив? Кожен сам собі платив. Права власності виробляли, хто платив.
Пане Іваницький, я вибачаю, ну, ви ж голосували іменно за розбивку цього кварталу.
Так що
Це ваша каденція голосувала. Ви ж знали, що цей квартал для учасників АТО.
Голосувалося хіба на стадіоні, зато друге ніхто не знав. На стадіоні то було І так само було на посаді.
Тут ж квартал є, вибачаю, пане Іваницький, є карта цілого кварталу, за яку ви голосували, де є всі ділянки, плюс ті ділянки в резерві, про які ви говорите. Ви прекрасно знали, що це ділянки для учасників АТО.
Я не маю нічого проти.
На якій підставі ви голосували? Ви ж знали, що це порушення закону. Ви ж це знали, прекрасно знали.
Ніхто не показував, що то є.
Ви за це голосували, ви голосували за це.
Прошу не кричати до мене.
Пане Іваницький,
Ваше право подавати в суд, що робіть, я вам не мішаю. Я нічого не говорю.
ви розумієте, питань нема, ваш син корінний старосамбірчанин, він має право на ділянку.
А йдете рішення, підіть в суд. Я виступив то, що я сказав. Ти не перебивай, вчися трошки культури.
Іван Мирославович.
В рішенні цьому було ясно сказано. Для учасників АТО. Крапка. Все. Тут більше не може бути зліва, справа інші. Якщо заслужив дехто, нема питань в іншому місці, ще десь. Тим більше я наскільки знаю, що ті учасники АТО хочуть назвати ту вулицю, перейменувати і саме в учасників АТО. Яке відношення може мати якась інша людина до того АТО?
Я зачитаю рішення. Рішення номер 2560.
В іншому місці.
Може, в кого ще якісь є доповнення?
Якщо нема, будь ласка.
Я зачитаю рішення, оце рішення, за яке ви голосували. Рішення номер 2568 від 28.01.2015 року. Про надання дозволу до виготовлення проекту детального плану території земельної ділянки для будівництва та обслуговування житлових кварталів міста Старий Самбір, вулиця Дністрова. Заслухавши та обговоривши інформацію міського голови міста Старий Самбір і Гризієм щодо необхідності виготовлення проекту детального плану території земельної ділянки для будівництва та обслуговування житлових будинків в місті Старий Самбір, вулиця Дністрова, з метою надання земельних ділянок учасникам АТО, які звертаються до міської ради з заявами про надання земельних ділянок, керуючись статтями 12, 98, 99 Земельного кодексу України, статтями 8, 16, 19 Закону України про регулювання містобудівної діяльності, Закону України про місцеве самоврядування України, Старосамбірська міська рада вирішила Старосамбірській міській раді звернутися до відповідну ліцензовану організацію для виготовлення проекту детального плану території земельної ділянки для будівництва обслуговування житлових будинків міста Старий Самбір і затвердити все діло. Тобто це було для учасників АТО. Ніяких шановних старосамбірчан, корінних старосамбірчан і тому подібне.
Роман Ярославович, давайте, Роман Ярославович, пропозиції ставимо на голосування.
Є цільове призначення. Все. Питання.
Пропозиції ставимо на голосування.
Слідуюче, я ще секундочку переб'ю одну хвилинку. Я просто зачитаю фамілії тих старосамбірчан, які зараз стоять, учасники АТО стоять в черзі. Хлопці, які дійсно заслужилися, це є Луцик РВ, Шеремета РД, Сазан В, Гаврик СА, доброволець, Кілик Іван, що знаєте такого, Галайко, Лесик БЯ, Майко, Найда, Фрейдун. Це люди, які зараз стоять, які тут живуть в Старому Самборі, не якісь там здалека, звідкись. Це місцеві жителі, які дійсно заслужили на цю землю.
Роман Ярославович, пропозицію по суті на став на голосування. Є пропозиція від депутата зробити звернення до суду в частині цього.
Дякую.
Хто за таку пропозицію, прошу проголосувати.
Підніміть вище руки, бо потім скажете, що я неправильно рахую. Проти? Хто там?
Я проти.
Раз, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15.
Хто проти?
15 за.
15 за.
15 за. Проти хто?
Хто проти?
Я проти.
І хто утримався?
Я не голосую.
Ну, значить, не голосували. Значить, 15 за, один проти,
Один.
Решта не голосує.
решта не голосували.
Та не решта там скільки
Рішення прийнято.
Ну, рішення проходить.
рішення прийнято.
Так, рішення прийнято. Перейдемо далі. Є третє у нас питання по незалежному аудиту. Будь ласка.
Я з місця. Ну, що сказати про незалежний аудит? Незалежний аудит, так, в зв'язку з тим, що прийшло 90% нових депутатів. Є новий голова. Я думаю, що зацікавлені в тому всі депутати, і в тому числі, я думаю, Ігор Станіславович. І я знаю прекрасно, коли йшли всі на вибори, одне було у громади міста Старого Самбора, якщо ви прийдете до влади, вимагали незалежного аудиту. Люди хочуть демократії. На то стояв Майдан, на то стоять хлопці в АТО, і ми повинні цього дотриматись. Ми повинні виконати ті умови, з якими ми йшли на вибори. Ми повинні провести незалежний аудит.
Незалежний аудит проводять вже в Турці, в Самборі, в Дрогобичі, дуже-дуже багато місць. Це нічого страшного в тому немає, нічого кримінального, просто ми стаємо публічніші для громади.
Тут в мене є коротеньке доповнення в даному питанню. Я трошки вивчав це питання, щоб зробити незалежний аудит недержавною структурою, міська рада сама офіційно зробити запит по ньому не може, тому що бюджетні кошти витрачати на незалежний аудит недержавної структури не можна. Якщо би був державний аудит, це питання безпроблемне. Тому я прошу вашого сприяння в частині того, як ми маємо профінансувати аудит. Я повністю підтримую пропозицію проведення аудиту, але механізм оплати, я, чесно кажучи, не готовий відповісти, як проплатити незалежний аудит в частині небюджетної структури аудиторської. Бо я вивчав державну структуру, це не проблема. Ми не маємо державну структуру, вона нас аудитує. А от не державну, є фінансовий аспект. Допоможіть знайти, я за повністю.
Ну, давайте ми приймаємо, значить, проведення аудиту. Є в нас комісія, збираємося і обговорюємо, як маємо по закону, щоб був незалежний. В Самбірі ми можемо зв'язатися з Самбором, з Туркою, з Дрогобичем. Дуже багато місць, де прийшли нові мери, провели аудит.
Нема питань,
І вони нам юридично допоможуть. Це не є тепер проблема, це не закрите все. Це все є
Нема питань, тоді ставимо, будь ласка.
Можна мені? Тож я не депутат по поводу аудиту. Я вважаю, що треба...
Ставте на голосування. Тільки депутати мають голосувати.
Давайте
Ставте на голосування про виступ.
Ставте на голосування. Чи дати слово, чи не дати. Є регламент.
Так.
Знаємо, слушно. Перепрошую, слушно. Ставимо дану пропозицію на голосування. Тобто,
Можна я ще?
Будь ласка.
Ні, послухай, Надати слово.
Ні. Дати слово. Давайте ставимо на голосування. Будь ласка, ну, депутат просто. Давайте.
Перепрошую, я ж не у мене запитання до Оксани Янівщини, а чому саме за останні 4 чи 5 років, а не на протязі, можливо, якщо вже робити аудит, то ну, протягом усієї якби незалежності?
Можливо. Справа в тому, що Останні 5 років, тому що закон так гласить, що правомірні рішення, ну, якщо навіть буде щось вивчатися, ми можемо тільки розглядати 5 останніх років.
чому тільки за останні 4 роки?
5 останніх років, тому що як вже є 6-7.
Який закон, будь ласка, ну, пошліться на цей закон. Стаття якого закону ви маєте?
Степан, буде більше гріхів в нього.
Так, хочете витягнути більше гріхів, то за 10. Спитайся, ваша пропозиція за 10.
Ваша пропозиція 10
Давайте.
Ні, я запитався.
10 років.
Ні, я питаюся, моя пропозиція 5 років.
Моя пропозиція 25.
Добре.
Добре, значить,
Все, є дві пропозиції.
Давайте ставимо пропозицію пані Оксани Янушині в частині проведення незалежного аудиту за останні 5 років, тобто за 2010-2015 рік. Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати.
Відбав. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. 18 за.
Хто проти? Хто утримався? Чи 18 за, є не голосував ще?
Троє ще утрималися.
Є процедурно згідно регламенту, ми не ставили хіба що в кінці в різному.
Тепер знову моє питання. Значить,
Я не хочу порушувати просто порядок, який ми прийняли.
Справа в тому, дивіться, зараз іде ліквідація кінотеатру. Ну, повністю кіномережі і в тому числі кінотеатру міста Старий Самбір. Цим питанням я колись займалася. Дивіться, колись місто Старий Самбір на площі Ринок там була ратуша. Ратуша була біля пожежної, де колись на цьому рівні. І це колись був центр міста. Ну і на даному етапі кінотеатр вже не діє, я не знаю, напевно, всю незалежність України, напевно, років 25. Ще прошу?
Ми йдуть трошки крутив там.
Ні, ну то таке, я теж прибирала, то не суть тому. Але справа в тому, що будинок цей був побудований в 47-му році, був добротно побудований. Що правда, то правда. З червоної цегли, ну ми всі знаємо. Він в хорошому стані. Ну, є багато роботи, є, я згідна. Зараз ми йдемо до децентралізації. І щоб не забрали від нас того кінотеатру, я би пропонувала взяти його на баланс міста і подумати, що ми можемо з нього зробити. Можемо, як кажуть, відновити приблизно історичну, як кажуть, ну, історію, зробити ратушу. Там є багато приміщень, там можна дуже багато дечого з того. Прошу.
А ти знавала, як він зараз, він, по-моєму, зараз в процесі ліквідації.
Він є в процесі ліквідації.
І коли закінчиться та ліквідація, ти знаєш, там є процедура.
Ну, десь скоренько має закінчитися ліквідація. Ні, десь до кінця січня нового року не
Давайте, пане Михайло, давайте процедурно, без цього. Якщо є когось доповнення,
Кінотеатр зараз на балансі є відділу культури. Це є сесія районної ради. І зараз процес ліквідації проходить через районну раду.
Значить, він є на балансі районної ради.
Переданий культурі.
Не переданий.
Не переданий.
Я прошу, давайте без балагану.
На
Півроку, а рік тому.
Відмінили рішення.
Я прошу, давайте без цього. Є депутати, будь ласка.
Стосовно цього питання, в мене є така думка. Власне, чому це питання полягає? Тому що не вистачає коштів, хто би не був зараз власником цього приміщення, не вистачає коштів, щоб його належно утримувати. От, відповідно, передавши його в міську раду, я би не хотів приймати якісь, ну, щоб ми приймали якісь популістські рішення. Прийнявши його на баланс міської ради, відповідно, коштів на його утримання міська рада також ж немає зараз, правильно? Можливо, потрібно на майбутній бюджет закласти кошти, а тоді вже приймати рішення, а не спочатку прийняти, щоб він стояв і валився, але просто вже рахувався на міській раді.
Як ми не маємо цього приміщення, ми не можемо його
Можливо, Ігор Станіславович, можливо, може сказати...
Оксана.
Кошти дають під що?
Так.
Я розумію.
Давайте без цього. Ну,
Але просто прийняти його, і щоб він стояв на міській раді, валився.
У мене є пропозиція зробити депутатське звернення, підтримати Оксану Янишну, але в частині вивчення даного питання щодо можливості передачі і утримання. Тобто, щоб ми не брали на себе, що ми хочемо це однозначно зробити вже і негайно. Якщо нам районна рада посприяє в речах, можливо, часткового фінансування щодо утримання. Тобто питання подати пропозицію на вивчення щодо можливої передачі в місто. Я би так озвучував це. Тому що це несе за собою наслідок фінансового аспекту. Якщо ми знаходимо мінімальні ресурси для того, тому це би питання довчити, але пропонувати, я підтримую пропозицію підтримки, але в частині того, щоб довивчити. Будь ласка.
Справа в тому, що нікому нічого не передано. Особисто я бачила відповідь на депутатський запит Зачка, де оця передача було рішення призупинити. Рішення на даний момент призупинено. Насправді. Депутат Зачко робив в районну раду по цьому кінотеатру, якраз на сесії тоді була, і нікому ніхто нічого не передав. Йому була надана відповідь, що питання щодо передачі з балансу районної ради на баланс міської ради призупинено. Ми його можемо просто...
І потім на культуру там неправильно.
Так, на культурі нічого не
Ви кажете.
100%, що є за районною радою, триває процес ліквідації, це є раз, це 100%. Ніякий відділ культури, нічого, це є раз. І друге, я би просив додати слово, проголосувати <clears throat> пані Лещишин Тетяні до 5 хвилин по аудиту, вона хотіла дещо сказати, і по кінотеатру. Проголосувати.
Ну, давайте пропозицію.
Це право, я підтримую цю пропозицію, тому що є право громади брати участь в таких питаннях.
Тоді давайте, є пропозиція Юрія Карлецького, ставимо на голосування до 5 хвилин за питання аудиту і питання кінотеатру. Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. Пропозиція прийнята. Тетяна, будь ласка, ваше слово.
Можна мені слово, так? Дякую, депутати, за те, що ви мені надали слово.
Шановний пане голово, шановні депутати, шановні всі присутні. Шановний пане голово, шановні депутати, шановні присутні, щиро дякую, що мені надали слово. Чесно говоря, я щиро задоволена, що так сесія тільки почалася, але вона йде в правильному руслі. Дійсно, це є зразок того, як має проводитися сесія в нормальному цивілізованому суспільстві. Можливо, деяким депутатам це не подобається, особливо з попередніх скликань, але, шановні депутати, з всієї поваги до вас, ви повинні зрозуміти, що старі часи пройшли, Революція гідності не завершилася, все залежить від вас і від нас, як вона завершиться. Забудьте за те, що колись, як було і як проводилося. З сьогоднішнього дня має бути все по-інакшому. З сьогоднішнього дня ми в першу чергу повинні навчитися говорити правду і дивитися всім в очі, починаючи з себе, як би прикро це не було. Особисті інтереси закінчилися і лише їх можна вирішувати в межах чинного законодавства. Значить, працюємо на громаду і громада вам поможе. Щодо незалежного аудиту. Тільки має бути, я вважаю, що тільки має бути незалежний аудит. Щодо фінансової підтримки, значить, треба буде робити звернення до районної ради і в тому числі можливий такий <clears throat> варіант знаходження коштів як благодійні організації, тобто збір коштів від громади, можливо, знайдемо інший шлях, можливо, нам поможуть українці, які знаходяться за межами України. Ми знаємо, що дуже багато українців є, які щиро хочуть, щоб щось в Україні змінилося. Незалежний аудит має бути, тому що якщо не проведемо аудит, значить ви приймаєте господарку як кота в мішку, сліпу, що пізніше ми вам довіряємо, ми вас обрали, і ми надіємося, що ви будете чесно працювати на громаду, щоб пізніше не були звинувачення у вашу адресу, що це ви зробили. Ви маєте починати з чистого листка і відповідати лише за свої вчинки і діяння. Якщо не проведеться аудит, значить виникає запитання, чому то аудит не проводиться, значить прикриваються чиїсь гріхи. А громада Старого Самбора має знати своїх героїв в лице. Я думаю, що аудит покаже, що до чого, тому що по Самбору там вже астрономічні цифри вилазять, тільки 2 тижні працює аудит, там вже мільйонами, десятки мільйонів повилазило. Що ще повилазить, я думаю, що Старий Самбір, дай Боже, щоб було все окей. Скажімо так, щодо кінотеатру. Рішення сесії районної ради про передачу в фонд На баланс відділу культури адміністрації від 25 травня було відмінено, шановні, і зараз Старосамбірський кінотеатр знаходиться на балансі районної ради. Процес пішов. І на пленарному засіданні, завтра буде друге пленарне засідання третьої сесії сьомого скликання районної ради, буде то питання продовжуватися. Значить, треба сьогодні <clears throat> це питання поставити на голосування, зробити таке звернення до районної ради, тому що коли вже десь планується в кінці січня цей процес завершення про ліквідацію, це вже буде, я думаю, когось піде, буде пізно, і треба буде знову повертатися до нуля і знову це по-новому все це робити. Щодо коштів на кінотеатр, так, кінотеатр в жахливому стані. Фактично, покійний директор кінотеатру Подан, царство йому небесне, можливо, він був не знакова людина і не публічна людина, але він все робив для того, щоб зберегти той кінотеатр. І всі основні засоби, все майно, вплоть до того, що інвентар він зберіг, він не розтринькав це, не роздав, не розпродав, і було передано наступному директору. А що вже наступний директор і сьогоднішній директор, я не знаю, тому що я не бачила актів інвентаризації, в якому стані кінотеатр. Ну, я чула, що далеко не в такому, як був при директору Подану. І для того <clears throat> треба передати на баланс міста. Часи помінялися, в свій час присутні люди тут з громади, і депутат Яциник, і разом з Петриною ходили, збирали підписи, тому що на цей кінотеатр вже давно покладено око нашими бувшими можновладцями, їм всього мало, розумієте. Я вважаю, що це є архітектурно-культурна пам'ятка, яка має лишитися в громаді міста. Він є сьогодні в жахливому стані і, звичайно, потребує багато коштів. Якщо ми будемо думати, ми його не беремо, бо ми не маємо за що його ремонтувати, то ми взагалі нічого не залишимо в тому місті. Ми зобов'язані його, моє прохання до вас, депутати, ми зобов'язані його лишити в фонді комунального майна міста, а другим питанням ми будемо думати, де ми будемо брати кошти для його підтримання, для його ремонту. І взагалі <clears throat> я знаю, що і в головах депутатів, і ми будемо ініціювати, щоб на базі кінотеатру...
Тетяна, регламент. Завершити, будь ласка.
Два речення, ще два речення. На базі кінотеатру був культурно-архітектурний комплекс, в тому числі можливим перенесенням і міської ради туди. Щодо коштів, будемо залучати громаду району, громади держави, плюс громади, закордонні громади, які нам поможуть знайти кошти для відновлення цього Основного засобу.
Дякую. Дякую.
Дякую за увагу.
Є пропозиція в кінцевому озвучити і ставимо на голосування, будь ласка.
Я хочу сказати, не треба того боятися, тягара, бо тому що, ви знаєте, хочу сказати, якщо ми всього будемо боятися, ми нічого не здобудемо.
Ставимо на голосування.
Треба закачати рукава і починати працювати. Перше, озвучую питання звернутися до Старосамбірської районної державної, ой, районної ради про передачу кінотеатру місто Старий Самбір в фонд комунального майна міста.
Озвучити і ставимо на голосування. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати.
Юра, Терленський, ти голосуєш.
Дякую. Хто проти? Парахович, а будь ласка, лічильники ще не порахували.
Я не за, я за.
Будь ласка, хто за?
За, за.
Підніміть ще раз, хто за, тому що лічильники ще не порахували.
Та всі були 21. Всі 21.
Одноголосно. Все, дякую. Тоді проти, утримались, відпадає.
Там аудит можна проводити навіть за рахунок місцевого бюджету.
Вони
Так, то треба обов'язково брати.
Ми наразі звернення ми прийняли, ми будемо звертатися.
Ми звертаємося там, де хочемо.
Так.
Так, а там нічого немає, то що будемо?
Дякую. І є ще в нас останнє питання, це, Леонід Михайлович, це від вас.
То так.
Пане Терленський, пане депутат, ваше останнє звернення, будь ласка.
Так.
Де він йшов? Де він йшов?
Останнє звернення моє <clears throat> про те, щоб Старосамбірський район існував так, як він існує в даний час. Ми йдемо, маємо зараз реформу в Україні проводиться на досвіді сусідів поляків. У них є гірські райони: Бещадський, з центром в Устриках, Сяноцький, центром Сяна, які по площі є менші, ніж Старосамбірський район на третю частину, і населення в одному менше на третю частину, на другому чуть менше, ніж Старосамбірський район. Тому моя пропозиція звернутися знову ж таки, завтра сесія районної ради, до районної ради, до районної адміністрації, щоб вони лобіювали, наскільки я знаю, вже.